Скільки біженців виїжджає з України? Сумна і шокуюча статистика. Згідно з статистикою Eurostat, кожної години з України виїжджає 37 біженців в пошуках кращої долі. Тобто кожного дня практично 900 людей виїжджає за кордон. На даний момент із тимчасовим захистом у Німеччині перебуває близько 1 мільйона 160 тисяч українських біженців. Протягом 2023 року до Європи приїхало на 320 тисяч біженців більше, ніж в попередньому році. Найбільше біженців зареєстровано у Німеччині, де на початок жовтня 2023 року зареєстровано 1 мільйон 170 тисяч біженців. Усі вони мають тимчасовий захист, параграф 24. У Польщі кількість біженців зменшилася до 957 тисяч. Також прикріпляю вам статистику з інших країн Європейського Союзу, де на даний момент перебувають наші українські біженці. Ось основні причини, чому українці вибирають саме Німеччину як тимчасовий прихисток. Також вам прикріпляю список країн, які категорично відносяться до того, що у вас вже є тимчасовий захист іншої країни.